Так, всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як можна АФК фармити в Anime Vanguards новий івент. Як ви бачите, бо в мене один мільйон кейків. Багато хто мене питався, як я за два дня після оновлення це зробив. Ну, для початку вам треба буде потрібно тільки один монарх персонаж, три з цих, яких я показую: Dealer Heaven, Hollow Knight або Wonder of You. І один блокбрейкер. То це Тоджі або Рейму. І дві ферми. Ну, для цього відео я буду використовувати Hollow Knight, тому що ви ж фармите, щоб отримати Діо. Так от, ви заспавнилися отут от в реді, піднімаєтеся отут от наверх нагору, ставите камеру, як я. І для Hollow Knight то вибираєте такі от приблизно, як в мене, перки, можна так сказати. Я вибираю, щоб було просто більше ХП в сумонів. Але якщо хочете, можете вибрати якісь ліпші, якщо у вас є. Ну і так от, нажимаєте просто знімати, це в мене вісім, ставите три ваші ферми, можете нажати декілька разів, щоб точно поставилось. І нажимаєте декілька Yes, щоб точно спрацювало. І на початку ви ставите Тоджі, щоб він вбив цього боса, і потім його продаєте, коли вбиває, і ставите Hollow Knight. І далі просто прокачуєте ваші ферми. Ну і в принципі, на п'ятій хвилі я ставлю ще Тоджі, щоб він вже дефав боса з шилдами, і тоді можу ще використати абілку, щоб вбити боса, який прийшов. Але так ви просто на вибір, тому що сумони все рівно його вбивають. Але я це просто використовую просто ж на всякий случай. От я використовую, і воно вбиває якраз того N P C, який пройшов. Бо воно вбиває найближчого N P C до кінця. Ну і також, якщо бачите то, що Hollow Knight не справляється, то вже можете чуть-чуть його прокачати. І так далі качаєте просто, поки не появиться ще один бос в Вормхолі. Ну, я на нього просто використовую абілку, щоб швидше його вбити. І далі просто чекайте до останньої хвилі, і на ній я теж використовую абілку, щоб просто вбити боса швидше і час пройшов швидше. Як ви бачите, я використав, щоб просто було на п'ятдесят більше урона з наступної атаки. Ну от і все, я виграв, просто нажимаєте Replay і виключаєте Tiny Task. Ну і в принципі це все, це весь туторіал. Просто кожен раз стаєте сюди і запускаєте ваше макро. І так воно за ніч буде назбирати приблизно одного мільйона кейків. Ну наразі це все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, якщо вам сподобалось. І усім па-па.